Долучатися до прибирання у місті стало традиційною справою не лише для пересічних бердичівлян. Депутати міської ради та працівники міськвиконкому разом із міським головою Бердичева Василем Мазуром протягом понад 10 років поспіль теж стають до роботи. Дочекавшись весняного тепла, узявши рукавиці, граблі та пакети для сміття, усі виходять на визначені території на так звані суботники.
На початку березня було прийнято розпорядження міського голови про проведення в місті двохмісячника благоустрою. До цієї роботи залучилися підприємства, установи, організації. Минулу п'ятницю всі працівники виконавчого комітету разом з міським головою також приймали участь в наведенні порядку по вулиці Свердлова. Депутати на минулій сесії було прийнято рішення з депутатом міської ради, що ми знову традиційно вийдемо в парк шкіроб'єднання імені Ілліча, тому що минулу п'ятницю ми не могли вийти, тому що тут було трохи мокро. Традиційно тут багато сміття, але чуть-чуть менше. Хоча народ, не дивлячись на наші там призиви, заклики, прохання, продовжує після себе залишати непотріб, сміття, бутилки. Відпочивати, звичайно, потрібно всім, але після себе багато не потребується. Потрібно лише залишити після себе порядок. Цей парк є місце для відпочинку не тільки там окремої групи людей, а для відпочинку всіх людей. Йдуть травневі свята, які прийдуть сюди, щоб після себе залишали порядок.
Щорічно ми приходимо в парк шкіроб'єднання, тому що цей об'єкт так був закріплений за депутатським корпусом. І ви знаєте, сьогодні дуже приємно констатувати те, що в парку стало набагато чистіше, ніж було ті роки. Було більше смітників, то і більше б кидали туди, але все рівно люди стали охайнішими і вже сміття збирається в одне місце. Приємно це відмітити. А взагалі хочеться попросити і закликати людей, які приходять сюди відпочивати, тому що парк зроблено для місцевої громади, для тих діток, які тут приходять і купаються. Зараз витягуємо дуже багато бутилок, пляшок пустих з води. Хочеться їх попросити, щоб вони слідкували теж за чистотою і забирали то, що вони з собою приносять сюди на майовочки чи на день народження. І хочеться подякувати всім підприємцям, які допомагають у прибиранні не тільки парка, а взагалі міської зони відпочинку, і тут, і на пляжі. Хочеться відмітити по парку шкіроб'єднання Кучака Георгія Юрійовича, який постійно надає і транспорт, і людей для вивозу сміття, і слідкує, щоб в парку був порядок. Хочеться подякувати таким людям, і дякуючи їм, наше місто буде чистіше.
Парк шкіроб'єднання – це мій виборчий округ. Ми щороку прибираємо тут, але, на жаль, прибираємо щороку, а застаємо одну і ту саму картину. Тому напередодні сезону відпочинку я хочу побажати всім бердичівлянам. Ми робимо все для того, щоб ви відпочивали в гарному, чистому парку. Відпочивайте, але, будь ласка, прибирайте за собою, не смітіть, слідкуйте, щоб цього не робили інші.
Чисте і гарне місто, кажуть, не те, де усі масово метуть, білять, збирають сміття. Таким воно стає тоді, коли його мешканці усвідомлюють у будь-якому віці. Смітити, лишати після себе сміттєві відходи – це як мінімум показник власної гідності, культури, виховання. Тому усі, хто долучився до загальноміських суботників, у черговий раз закликають: не смітіть, шануйте працю прибиральників та людей, яким не байдуже, у якому місті жити. Не могли не згадати тих, хто виголошує на сесіях голослівні промови, заклики, але запрошення на суботник проігнорували. Дивно, кажуть депутати, чому у таких людей слова і справи розходяться. Відмітили же роботу шкіл, дитячих садочків, працівників лікарні та промислових підприємств. Люди зробили своє місто чистішим, а завдяки фарбуванню лавочок, бордюрів, висадженню дерев і красивішим.
Крім того, було посаджено багато дерев. Ви бачили, мабуть, і вже показував свій репортаж. Була алея слави в честь хлопців, які загинули під час АТО. І крім того, було посаджено багато дерев в інших місцях міста Бердичева. У нас така традиція вже, мабуть, років з 10, якщо не більше. Ми не рахували, але щорічно ми в минулому році проводили два суботника і осінню, і весною, що дало свій позитивний такий результат.